Українське суспільство чекає реакції від чиновників та правоохоронців щодо ймовірного розкрадання грошей та неналежного будівництва фортифікаційних споруд на Харківщині. Як виявилося, уникнути відповідальності за халатність, розтрату чи навіть розкрадання державних гривень допомагає фото з радником міністра оборони Кирилом Тимошенком, який раніше відповідав в Офісі президента за велике будівництво. Його світлий образ заряджає на абсолютне поглинання негативу та підозр у корупції, а ще й підвищує лояльність влади, викликає сліпоту у правоохоронців та навіть позитивно впливає на потенцію. Не дякуйте, краще користуйтеся. Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.